І так, народ, всіх вітаю. Працюємо з Колею в цеху, і сьогодні буде огляд прес-форм. Завершили комплект. І сьогодні буде перша заливка. Сьогодні протестуємо їх, зробимо першу заливку. Ну, завтра приїде замовник, який в нас замовляв їх. Ну і по його бажанню, якщо потрібно буде, зробимо ще одну заливку. Ну, якщо буде така потребність. То вже будемо дивитись по факту. Зараз ми що робимо? Показую вам прес-форми, які зроблені. Ну і саме найголовніше, це перший робимо тест. Це робимо розрахунок по самому компоненту. Ну і також перша заливка, що немаловажно, тому що перша заливка багато, як то кажуть, на що впливає, тому що як заллєш перший раз, так вона далі буде та форма працювати. Тому що якщо залити неправильно, якась смазка, щось не те, коротше, намутить, тоді будуть дуже багато нюансів. Зараз показую вам форми, ну і фрагменти маленькі вставлю, як будемо заливати, тому що дуже багато часу тратити на відео я не буду. У мене стоїть отам прес-форма, я зараз нею займаюся, ну а Коля буде паралельно заливати, тому що він також корпуса відливає. Коротше, все робиться, як завжди, паралельно, і тому часу знімати по півгодини відео реально немає. Так, що ми маємо? Маємо чотири форми, ну і п'ята в нас там йде перегородка. Перегородка, вона ж і заставна. Так, перше це дно. Наповнювач, новий матеріал, тільки ми поміняли замість акрилу. Працює просто бомбезно, взагалі ніяких нюансів з ним взагалі просто немає, воно все відпало само собою. Дно маємо задвижка по стандарту, все як завжди. Льоток такий, як у вуликах Хімікселен, тобто можна буде кріпити задвижку без отих вставочок. Все буде дуже класно. Також криша. Криша у нас йде із вставками під канді, так як просив замовник. 300-й корпус. До речі, це під товщину 40 мм, щоб ви розуміли. Замовник сказав так: мені економити нема що, я на продажу не буду, це тільки для себе. Тому, ну, побажав зробити 40 мм товщину. На 300-му корпусі тільки отакі вставки по боках. Передня, задня частина не має вставок, тому що там він використовує пильцезборник. Так, Далі у нас йде 145 корпус. В 145 корпусі у нас йдуть отакі вставки 20 мм, і вони йдуть з усіх абсолютно сторін. Фанера 24, це ніякі форми не бюджет, це обичні класні форми, які будуть працювати. Тому зараз змазуємо. Обов'язково, коли робимо першу смазку форми, обов'язково потрібна смазка, щоб була трошки густіша, тобто більший процентаж воску. Тому заливає воно добре і залишається більше воску. Тобто, якщо зробити слабу пропитку, буде менше воску, приліпиться десь однозначно навіть до глянцевої сторони приліпиться і потім ну, відривається все і буде, коротше, брак. Зараз ми робимо першу заливку, робимо нормальну таку смазочку, щоб ви розуміли, тут нормально так воску дали. І тоді все відстає добре, навіть і з першої заливки. Зараз Коля позмазує, знімаю фрагменти. Ну і, як завжди, в кінечний результат, який ж вийде у нас вулик. Все, кому цікаво, дивимося далі. Так, перша заливка буде 300-го корпуса. Зробили прорахунок. Ну і зараз Коля наливає вже другий компонент. Змішуємо, ну і заливаємо. Так, наша новенька форма. Поїхали. Все. Компонент там. Пішов старт, як бачите. Потроху. Все, закриваємо кришку. Не треба нічого бухати, бачите, закривається вона дуже-дуже добре. Все, заливаємо слідуючий. Так, заливає другий. Все, заливаємо другу форму. Все, компонент пішов. Все. Ну і закриває слідуючу.
І так, далі у нас буде криша. Дві форми залиті. І так, поїхали. Криша. Остання форма, дно. Ну і остання форма. Обов'язково розливаємо, тому що якщо він швидко стартоне, то ніде нічого не позаливає. А так, от в такому варіанті все піднімається. Починаємо розбирати форми. Правда, у нас такий дощ іде. З таким хорошим вітром. Коротше, дощ хороший. Тільки що взагалі там прям туман був. У нас криша не утеплена, тому мене може бути дуже погано чутно, але вже вибачайте, вже як є. Буду поближче до мікрофону говорити, щоб вам було трошки чутно. Все, починаємо доставати. Це 300 корпус. Зараз подивимося, що воно. Пройшло у нас 20 хвилин. По-перше, подивимося, чи ми вгадали з розрахунком. Ну і саме найголовніше — це тест форми. Що нам і потрібно. Для того, щоб... Ну, шикарно, просто шикарно. Ніде нічого не пристало. Просто красота. Долилось прям ідеально. Дуже багато залежить сама смазка, дуже багато від смазки залежить. Тому що можна напартачити із смазкою. От взагалі прям отак. Ну, як бачите, взагалі облою ніякого не залишилось. Це називається, що дуже добре, дуже добре змазана була форма. Подожди, може, спочатку може цю повитягти.
Перша заливочка, але я скажу, доволі непогано. Отак дісталось. Як бачите, отака шикарна тема вийшла. Маємо отакий корпус. І так, другий корпус, це у нас 145-й. Також долився шикарно. 300-й маємо. Зараз почистимо. Ну, правда, як бачите, завжди залишається отакий колір від пропитки. Але це перша, друга заливка, далі працює все отаке біленьке буде, як в нас. Так, тут також все дуже добре. Зараз дістаємо. Ну, а далі вже третя, четверта заливка і послідуючі, отакі будуть корпуси, де взагалі ніякого чорного немає. Так, дістаємо 145 і переходимо до дна. Ну, тут якби нема нічого такого, як то кажуть, незрозумілого, все як завжди. Отак дістається. Відразу внутрішня частина. Чому? Тому що якщо почати з наружньої частини, потім ви внутрішню частину взагалі не витягнете, тому що вона просто, корпус розламається і все. Так, тут у нас ідуть вставки. Долилися. Ну, колір нам на скорость не впливає ніяким боком, нам потрібен тест форми. Самі розміри подивитись і все, в принципі. Також залилося.
Все відстає, бачите самі. Вставки з нового матеріалу — це просто тема. Просто тема. Маємо вже два корпуси. Ну і зараз переходимо до дна. О, тепер град пішов. І так, бачимо наше дно. Долилося. Це, як бачимо, дуже класно. Десь там і там вставочки, то поакуратно. Тема, просто тема. Перша заливка, але воно просто класно. Як бачите, все дуже чітко. З цієї сторони пробуємо. А? З цієї сторони пробуємо. А, ти зараз візьмеш. Першу, от зараз, наприклад, як дістати саму деталь. Саме найкраще це беремо нові рукавиці і починаємо, тому що тут немає резини, коли вдень поробиш, і взагалі за оце зацепитись прям неможливо. Тому беремо обов'язково нові. Зараз Коля зробить маніпуляції. Ого. Нормальний такий град. Прям хороші такі кружки. Все, дістаємо. Ну да. Пішло, пішло там, да. Так, пішло, пішло. Ну, дно, як завжди, виходить, ну, так собі. Тому що перша заливка, ну і дуже, дуже сложна конструкція. Це не корпус розібрав, дуже багато частин. Тут всі частини, як то кажуть, неподвижні. Тут тільки верхня кришка знімається і бокові частини, все. Всі центральні залишаються.
Все, все, все. Другу, другу, другу. Все, пішло. Трішки підсоблю, тому що форма не зажата ще нова. Все, зараз піде. А, пішло, пішло. Шикарно. Так, класно. Все. Дісталось. Ну дивіться, взагалі нічого там немає. Ну, маємо знову ж таки дно. Так, ну і саме останнє це у нас криша. Ну, якби саме простіше. Ми почали з таких більш сложніших форм. Ну, криша, як завжди, виходить саме крутіше, саме бістріше, тому що тут немає ніяких заморочок. Тут верхню кришку забрав, бокові і все. І все готово. Так, все. Криша дісталась у нас практично. <laughs> Все, дісталась. Все, форми, як бачите, практично тут чистить взагалі нічого немає. Після першої заливки, друзі. Це ж те саме, що, ну, навіть із форм з металу буде, мені кажеться, більше облою, чим з наших форм. Тим паче перша заливка. Це взагалі може бути пристать на любій частині, тому що, ну, якось так. Все. Чистимо оці всі деталі, ну і показуємо вам сам результат, який ж він вийшов. І так, народ, все, завершив чистку. Отак виглядає передня стінка. Це у нас маємо льоток. Сюди закручуватися буде в подальшому задвижка. Ну, точніше, загороджувач льотка. Сюди стає у нас задвижка, є пази під задвижку, тут ручки. Так, далі у нас йде 300 корпус. Передня стінка і задня суцільна, на бокових йдуть вставки. Так, далі тут бачите воздух. Потрібно робити отвор для того, щоб уходив воздух. Так, ну нову форму я нічого не роблю, просто тестуємо. Так, далі 145 долився непогано. Ось тільки чуть-чуть воздуха на цьому. Ну, перша заливка стає, має мінімальний зазор, який допустимий для ППУ вулика. Пару міліметрів. Отак стає. 145 з кожної сторони. Ну і саме останнє це у нас маємо кришу. Криша у нас іде по наружі по 1,5 см. Для чого? Для того, щоб ну, брати вдобно. Людина попросила, так ми і зробили. Тому маємо такий вулик.
Отак буде ставати сюди задвижечка. От в такому варіанті. Далі йде підйомчик, льоток. Коротше, отак все. Форми протестовані, розграмування зробили. Коля дочищає, змазує, все, готові форми. Тобто заливка, як то кажуть, пройшла успішно, не потрібно було робити ніякої другої заливки, тому що з першої вийшло доволі класно. І саме головне, ми вгадали з компонентом. Все, друзі, отаке відео. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайк. Кого що цікавить по формах, також звертайтесь, номер телефону лишаю в першому коментарі. Все, всім благословень.